Скажіть, будь ласка, чи доцільно монтувати зовні блок теплового насосу в, холо... в холодному горищі? Конденсат відвести у фанову трубу? Та упасі Боже, ви що? Пане Андрію, ви що? Друзі, ні в якому разі не, не, не займайтесь таким. Я розумію, що теоретично ви можете це зробити. Але я просто скажу вам декілька причин. Да? Сподіваюсь, вас переконаю. Перше. Охренительна вібрація. Це просто жестяк якийсь. Коли е, кондиціонер от працює е, і наганяє холод влітку, то вібрація зовнішнього блока мінімальна. А коли працює навпаки, там не те, що цей конденсат як з відра льють, там його така велика кількість, він ще й вібрує. Це просто капець якийсь. І якщо ви це е, причепите на стелю, вам треба думати якісь дуже-дуже потужні вібраційні розв'язки. І оці от резинові підкладочки, оці от пружиночки ніжні, ніфіга вам не допоможуть. Ну, просто. Тобто це проблема. Наступне, компресор, він не працює тихесенько. Вентилятор не працює тихесенько. А в замкнутому просторі, де є реверберація, то це ще й підсилюватися буде. Там такий гул буде стояти на цьому горищі, що мама не горюй. Тому, якщо у вас монолітне перекриття, там, то можна ще розглянути вібраційні розв'язки, заморочуватися і так далі. Але якщо у вас дерев'яне, П К, П Б, та ви що, упасі Боже. Ну, наступний аргумент, він ще більш наповал вбійственний. Справа у тому, що принцип роботи теплового насосу повітря-вода, або повітря-повітря той, що він бере об'єм повітря, котре проганяє через себе і, забираючи у нього дельту температури, подає її в систему опалення. Так от, ви подивіться на розмір цього вентилятора. Ви уявляєте собі, який це об'єм повітря? Це просто офігеть можна. Якщо у вас не буде решітки прямого виходу <laughs> на вулицю і, і вихід назад на вулицю, він просто у вас не зможе нормально працювати. Йому недостатньо буде навіть повітря для того, щоб взяти з нього тепло. Просто недостатньо. Тобто навіть от технологічну карту теплового насосу повітря-повітря або повітря-вода, коли дивишся, у них в залежності від потужності нормується відстань від стіни до зовнішнього блоку. Оце для того, щоб він міг брати повітря в тому об'ємі, котрий йому треба, і все це проганяти. Тому я чудово розумію, що люди там на плоский дах монтують ці теплові насоси. От, я ще це можу якось собі уявити, що вони там заморочилися з водовідведенням, підігрівом піддонів, поставили вібраційні розв'язки там і так далі.
От, е, монолітне перекриття — найкращий захист від шуму, там і пішло-поїхало, достатньо повітря. Тобто десь там, скрипя серцем, я ще можу це зрозуміти. Но на горище я категорично ні. Ну, ну або робити вентиляційні канали. Я не знаю, для того, щоб забезпечити достатню кількість повітря. Дякую за ваші питання, друзі, за підтримку, коментарі, і ми йдемо далі.